Друзі, всім привіт! З вами Саша, і це новий старт цього каналу. Господи, привітайте мене, оплески, будь ласка. Я нарешті знайшла тему, про яку я можу і хочу розповідати двадцять чотири на сім, яка нікуди від мене ніколи не втече, як і я від неї. Це кіно. Світове, вітчизняне, жанрове, артхаусне, фестивальне, моє улюблене, а, маскультне, будь-яке, проте завжди дуже потужне, яке відгукається в мені, я сподіваюся, відгукнеться і в вас. А, за своє життя я передивилася більше двохсот серіалів і десь півтори тисячі фільмів. Повірте мені, є чим вас вразити. А, тому я запрошую нас з вами в нову подорож <laughs> під назвою Ковтонюк. А це моє прізвище з самого дитинства, я його обожнюю. Ковтонюк. Ковток кіно, що залишає післясмак. В добру путь! А, і сьогодні в нас з вами тема, яка в мене, ну так, в голові виникла рандомно абсолютно. Це фільми, де грає один актор або акторка. І почнемо ми з, мабуть, ну, більш маскультного такого фільму, проте дуже потужного «Життя Пі». «Життя Пі» режисера Енга Лі дві тисячі п'ятнадцятого року. Про що він розповідає? Він розповідає про хлопця на імення Пі, який неймовірним чином опинився на рятувальному човні посеред океану разом з тигром. І ми майже весь фільм слідкуємо за тим, як ці двоє виживають і на які ризики їх наражає доля. Трішки від себе. Коли я вперше дивилася цей фільм, я ридала. От просто я ходила в кіно тоді, я ходила на прем'єру в кіно, і я ридала просто. А, зал при цьому не ридав. І мої друзі, з якими я ходила, теж не ридали. А, проте він настільки мені тоді відгукнувся, настільки він якось мені, ну прям на благодатну почву ліг, а, що, ну, що я не могла. Я просто, я вийшла, в мене от такі очі, я все... А, і ви знаєте, пройшло майже десять років. Я от нещодавно передивилася ті фрагменти, ті кадри, а, з яких я найбільше плакала. А, і я вам скажу, а, я плакала так само. Я плакала так само. Тому що, ну, це треба один раз подивитися, аніж про це довго розповідати. Свого часу цей фільм був номінований на Оскар майже на всі номінації, і він здобув чотири перемоги, зокрема за найкращу режисуру, за найкращу операторську роботу та за, увага, музику до фільму. Це для мене одна з, ну, найважливіших взагалі тем в кінематографії і серіалі. Правильно добрати музику, музичний ряд, взагалі все-все-все, що от ми вкладаємо в цей сенс.
Музики, музичний. І от це вдало зробив Енг Лі. Енг Лі, я вам скажу, це один з тих режисерів, якого я дуже поважаю сучасних, який нам дав з вами «Дракон підкрадається», «Тигр підкрадається, дракон ховається», який дав нам з вами «Горбату гору». Один з моїх найулюблених, найулюбленіших фільмів про одностатеве кохання. От, колись буде і така добірка. Коротше, Енг Лі молодець, <laughs> Життя Пі – це щось неймовірно визначне. Я запрошую вас до перегляду, якщо ви не дивились. Якщо дивились, то гайда в коментарі, в коментарі переписуватися зі мною стосовно цього фільму. Так, що в нас далі? Наступний фільм Жанна Дільман називається цей фільм, а точніше Жанна Дільман, набережна комерції двадцять три, Брюссель тисяча вісімдесят. Що б це не значило, це камерний шедевр бельгійської режисерки Шанталь Акерман, моєї улюбленої європейської режисерки, про жіночу внутрішню тюрму, з якою багато хто так і не може вибратися крізь все життя. От про таку жіночу внутрішню тюрму цей фільм і про, і про трагічне намагання з цього кола порочного якось вибратися. А, значить, що я вам можу сказати? А, Шанталь Акерман, як я вже сказала, це моя улюблена європейська режисерка. А, я в неї закохана. Я закохана в неї як в режисерку, як в жінку, як в митця, яка, на жаль, вкоротила собі віку дві тисячі п'ятнадцятого року, майже десять років тому. Я вам серйозно кажу, якби вона була жива, я б писала їй листи прямо до Бельгії. Просто. Просто я передивилась все, що я могла передивитись, в неї майже тридцять фільмів, я передивилась дванадцять, це те, що можна хоч якось десь знайти от в Україні, хоч якимось чином, з якимись кострубатими англійськими субтитрами. Коротше. А, про мене Шанталь Акерман ви вже зрозуміли. А, власне, про цей фільм. Цей фільм був не просто включений, він м- визнаний найкращим фільмом всіх часів за версією інтелектуального журналу про мистецтво Sight and Sound британського, яке раз на десять років робить таку велику добірку з двохсот п'ятдесяти фільмів, ну, типу найвизначних, найкрутіших. І це не просто така собі історія, там рейтинги на Rotten Tomatoes, ні. Це прям штука, до якої задіють більше там трьохсот чи чотирьохсот, мені здається, дійсних нині живучих людей, митців, кінематографістів, режисерів, операторів, акторів, тобто реально людей, які розуміють, що таке кіно і справжнє кіно.
І от за такою добіркою, за цією версією дві тисячі двадцять другого року, на першому місці цей фільм Жанна Дільман, Шанталь Акерман. Не просто так. От мені дуже цікаво, якщо раптом хтось з вас вже його дивився, як ви, звісно, я тут буду без жодного спойлеру, як ви бачите кінцівку цього фільму, цієї стрічки, навіщо головна героїня А, Жанна Дільман робить те, що вона там робить наприкінці, як ви це бачите? Я дуже хочу з вами про це поспілкуватись, якщо ви дивилися, то гайда в коментарі. А, і насправді, я одразу хочу вас попередити, в цьому фільмі а, більше трьох з половиною годин, де ми майже весь цей час дивимося тільки на одну жінку в кадрі, яка займається, ну, переважно хатньою роботою. От, про те, те, як це знято, те, як це, ну, наприклад, у мені відгукнулося, ну, це, ну, це справді не можна не назвати дуже потужним фільмом. От, безумовно, артхаусним, жанровим, фестивальним, проте максимально потужним. Шанталь Акерман обожнюю, ще про неї буду вам розповідати. Цей фільм Жанна Дільман – це щось неймовірне. А, дивіться, це не для простих людей, <laughs> це для багатих. А, це для, ну, особисто для жінок, особливо для жінок. Дивіться, жінки, дивіться, інтелектуальні жінки. Пишіть, поспілкуюсь залюбки. Так, фільм номер три. Фільм номер три «Ідеальні дні». «Ідеальні дні» минулоріч е, він номінувався на Оскар, на Оскар як в номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Е, та за той самий рік він має цілих дві канські гілки, зокрема за найкращу чоловічу роль. Фільм «Ідеальні дні» розповідає нам про прибиральника туалетів. Прибиральника туалетів, який вміє радіти простим життєвим радощам. Коли він вільний, весь свій вільний час, він присвячує своїм, своїм простим якимось чарівностям в його житті, слуханню рок-музики, читанню книжок та догляду за маленькими деревцями, які він сам вирощує. І, господи, це так щемливо, це так тепло, це так про, ну, от про те, що ми, всі люди, за м, своєю марнославністю забуваємо робити в житті. Е, аж хочеться заплакати, чесно кажучи, наскільки це про таку повсякденну красу та а, свідомий вибір людини е, жити саме так. Я вам більше навіть нічого не хочу розповідати, просто подивіться. А, ідеальні дні, а, це дуже круто. Так, е, далі. В нас що? Далі в нас що? Вікіпедія, Google.
Фільм «Вона». Фільм «Вона» режисера Спайка Джонса. Мені здається, теж дві тисячі п'ятнадцятого року. Цікава історія. Головну роль, в якій виконує Хоакін Фенікс, один з моїх улюблених цьогочасних голлівудських акторів. Фільм про незвичне, незвичайне, цікаве кохання. Кохання між письменником, який, ну, стомився від життя, от, та операційною системою зі штучним інтелектом. Так, вже тоді, вже десять років тому. Це зробив Спайк Джонз. І оця е, система, цей штучний інтелект поступово завойовує серце цього головного героя, письменника, який вже не вірить в щастя і кохання в своєму житті. Це така тендітна якась штука, така, ну теж така непроста. Знаєте, цей фільм взагалі, він, ну так би мовити, я б не сказала, що він хапає зірок з неба, ні. Проте він глибокий, він про те, що кохання, воно може бути завжди йому, завжди є місце, і що закохатись може будь-хто і будь-хто. А, один в одного, <laughs> будь-хто і будь-що. От, ем, свого часу тоді цей фільм здобув свій Оскар і Золотий глобус в номінаціях м, за найкращий адаптований сценарій. Сценарій там справді крутий, там знову ж таки дуже крута музика, музичний ряд. І ви знаєте, ну, от Спайк Джонз, він нам дає е, таке трішки, ну, несподіване кіно. Тобто це той режисер, який колись зняв «Бути Джоном Малковичем», адаптацію з Ніколасом Кейджем. Тобто вони такі цікав, цікавенькі ці фільми. Я не скажу, що це власна якась кіномова, ні. Проте, ну, щось в цьому, в цьому є, і в цьому Спайку Джонсі. От. І, звісно, щось є в Хоакіні Феніксі, який він мені подобався завжди. Просто це один з моїх улюблених таких типажів. От. І він, а в цьому фільмі він взагалі грає такий типаж, от, от, от просто, ну, який, ну, мій, мій, просто обожнюю, обожнюю. О, ще до всіляких е, джокерів Хоакін Фенікс був дуже потужним актором, і я зараз дуже рада, на якому він зараз е, ступені своєї слави, своїх досягнень знаходиться. От, е, так що подивіться фільм «Вона», е, щирий, теплий, м, про кохання, е, мабуть, навіть вічний. От. Як мінімум заради Хоакіна Фенікса. Він там молодчиночка. Такс. І в нас з вами наступний продукт. Що це буде? Трм, це буде фільм «Бронсон». «Бронсон» з Томом Гарді в головній ролі. Слухайте, це Ну, такий фільм, який в мене дуже довго не виходить з голови. І це одна з... Да, не одна, це, мені здається, найбільш недооцінена робота акторська Тома Гарді. Цей фільм розповідає нам про е, Чарльза Бронсона, е, найвідомішого е, британського в'язня, е, який сидить у в'язниці за ґратами майже все своє життя, переважно в карцері. Це, та, це байопік виходить, і, ну, і це неймовірна робота Тома Гарді. Настільки неймовірна, що коли з реальним Чарльзом Бронсоном спілкувалися під час того, коли готували цей фільм, і йому настільки сподобалось, як це бачить режисер, як, який сценарій, ем, ну, як взагалі це буде, і що грати його буде Том Гарді, що він збрив, поголив собі вуса і відправив їх Тому Харді, щоб той грав в цьому фільмі в його справжніх вусах. <laughs> Ви можете не подивитись цей фільм після от такої промоції? М? М? <laughs> Подивіться, бо мені здається, що Том Гарді якийсь там просто неймовірний. А, так, і м- кольорова корекція цього фільму теж незвичайна. І цей режисер, е, господи, я що, я зараз забула, як його звуть, зараз, зараз, в мене ж тут є. А, Ніколас Рефн, так, Ніколас Рефн, він знімає завжди е, з такою незвичною кольоровою картинкою, а, того, що в нього є певний розлад зору, е, ну, відчуття кольорів, умовно кажучи, там якийсь підвид дальтонізму. От, і через цю ваду ми бачимо його фільми в дуже цікавому кольорі. Мені, ну, от вони мені лягають через колір, і знову ж таки він е, музику дуже круту завжди підбирає. Я от коли готувалася до цього відео, я передивилася з саме фільми Бронсон декілька моментів з настільки потужними, вдало вплетеними в канву сюжету е, кадрами, от, е, фрагментами, що просто, просто мене мурашило. Ну от мені, ну, мені а, подобається як цей фільм, і знову ж таки ще раз кажу, в десяте, це найбільш недооцінена роль Тома Гарді. Якщо ви дивилися, знову ж таки, гайда в коментарі про це зі мною спілкуватися. Якщо ні, я вам дуже раджу. Це всього якісь півтори години, проте це реально настільки потужна гра одного актора, що вау. Ну, прям тут є про що порозмовляти. От, він ніяким чином не був задіяний цей фільм в будь-яких фестивалях, в будь-яких нагородах, ніяким. От, проте, ну, це, це класна історія.
А, він трішки театральний, ще от що можу сказати, а в мене слабкість. Ще більша моя слабкість, єдина моя більша слабкість за кіно – театр. Так що така історія. Е, так, і ми з вами продовжуємо далі. Далі у нас буде фільм, який називається «Всередині». Це фільм минулорічний. На Берлінському фестивалі минулоріч у нього там була одна номінація а, в, в історії там глядацьких захоплень. От, а, проте там він нічого не взяв, але, але а, що за історія? Історія про а, дуже крутого злодія, який полює на видатні, а, на видатні картини, на видатні, ну, на видатні всілякі експонати мистецтва. І певним чином так стається, що він застрягає у пентхаусі в Нью-Йорку з неймовірно дорогущими, значущими оцими арт-об'єктами, проте без їжі, води, і намагається вибратися звідти. Звід, звідти, та. Цей фільм, цей фільм робить, звісно, головний актор, єдиний, який там грає, Вільям Дефо. Вільям Дефо, ну, це така людина, що от мені просто інколи хочеться а, дивитись в кадрі на Вільяма Дефо. От де б він не грав. От мені здається, не просто так його знімають всі ці Ларси фон Тріри, всі ці Лантімоси і... Ем, він настільки сам собою артхаусний, він настільки сам собою арт-об'єкт Вільям Дефо, що, ну, звісно, так, от саме до такого жанру фільмів він ідеально підходить. А, ви знаєте, ви знаєте, а, картина об'єктивно затягнута. Проте, ну, мені було дивитися на неї цікаво просто як на арт-об'єкт. Так. А, така дивна штука. От ви знаєте, я навіть більше нічого не хочу е- казати вам. Якщо ви дивились цей фільм, е- мені також цікаво, як ви його оцінюєте, що ви там побачили, який найголовніший там е- для нас з вами посил, який меседж. Е- от, того, що Вільям Дефо зіграв супер круто. Арт, який нам там показаний, це теж, ну, потужна, глибока штука. От. Не знаю, чого мені там не вистачило, чи, може, на, напроти було перенасичення чимось. А, проте я його інколи згадую. От я згадую, я згадую його. <laughs> Так. Ну і, власне, що? Ми, власне, з вами майже вже підійшли до фіналу цього відео. У нас лишився єдиний фільм. А, фільм «Марсіанін» а, з Меттом Деймоном. Ну, що це? Рідлі Скотт? <laughs> Я так вам скажу, я не те, що не хотіла додавати цей фільм до свого власного топу, проте я й не можу про нього не сказати. Того, що, ну, це одна з видатних ролей Мета Деймона, за який він, за яку він там отримав е, свого «Золотого глобуса». І сам фільм отримав «Золотого глобуса», до речі, в той рік, коли виходив.
Це гарна робота, дуже потужна, світового режисера Рідлі Скотта, знову ж таки повторю, а, про астронавта, який лишається сам один на червоній планеті, на Марсі, без своєї команди і намагається там якимось чином вижити. А, ну, я вам скажу так. Е, мені подобається Мет Деймон як актор, і ну, це, звісно, одна з його найпотужніших ролей. Е, ну, звісно, з трійки найпотужніших, як для мене, це, звісно, талановитий містер Ріплі колись, Марсіанін. І мені дуже подобається, як він зіграв у Оппенгеймері Крістофера Нолана, оцього генерала в погонах. Це просто якийсь неймовірний чолов'яга, в якого я закохалася. От, Мет Деймон крутий актор, потужний, цікавий, і в фільмі «Марсіанин» на нього хочеться дивитися, за ним хочеться підглядати. А, і це, ну та, та, цей фільм це взагалі вже така сучасна кінокласика, Рідлі Скотту вдалося. От, тому, тому навіть більше не буду нічого казати, там багато було номінацій, багато нагород, і він того, того вартує, і не можна його оминути увагою. А, з фільмами ось і все. Ще, що я хотіла додати, ми ж все ж таки будемо інколи не тільки про фільми, але й про серіали. Мені просто хотілося з вами згадати, поділитися емоціями про дві видатні серії в двох видатних серіалах на соло-серії, де врешті грав тільки один актор. Це, звісно, «Пуститися берега», серія про муху. Я думаю, що всі ми з вами дивилися «Пуститися берега», і всі ми з вами дуже добре пам'ятаємо цю серію про муху. Просто згадка в цьому відео про цю серію. Це геніально. Її можна вмикати просто, ем, не дивлячись серіал, і просто дивитись на те, як потужно грає Брайан Кренстон. Ну, ну він геній, він талантіще, обожнюю. Так що «Пуститися берега», серія про муху, це теж дуже вдалий соло-проект такий на сорок п'ять хвилин. Ну і, звісно, я не можу не згадати, тому що я величезна фанатка серіалу «Доктор Хто», він в мене все під серденьком, навіть так скажу. А, там є така серія в New School серіалу «Доктор Хто», «Послане небесами» вона називається. Це період мого найулюбленішого ньюскульного доктора дванадцятого з Пітером Капальді, де він грає, власне, сам. І це найкраща, без перебільшень, серія в «Докторі Хто» за весь New School. Так вважаю не тільки я, так вважають міжнародні експерти, і це єдина серія за весь серіал, яка навіть, навіть дійшла до Еммі. От, е, дійшла до Еммі, і її думали номінувати за кращу гру Пітера Капальді і за сценарій. От, те, як потужно все це вистро...
Вибудовано. А, ну це, це навіть важко описати, проте, звісно, це тільки для хувянів, тобто для поціновувачів Доктор Хто. От, якщо, якщо ви тут такі є, то давайте про це спілкуватись, того що я не можу, в мене прям обожнюю. Розривається серденько. І Капальді — це геніальна людина, який зіграв дванадцятого доктора. І, і ця серія, якщо ти взагалі дивився там принаймні New School цього серіалу, то ти дивишся на цю серію і ти пла... Ну, в мене був такий період, коли вийшла ця серія, я просто вмикала собі її раз на тиждень, дивилася і плакала. Раунд. Просто, просто раунд у мене з цією серією. От, е, ну все, не буду вас е, дуже відволікати на Доктора Хто, тому що це все ж таки така історія для поціновувачів, проте не могла про це не сказати, тому що це теж соло історія, і вона дуже потужна. Е, отака історія, люди. Це... Це був мій власний топ. Звісно, є ще фільми, в яких грає один актор або одна акторка, проте вони не входять в мої топи. От там же є щось з Том Хенксом в Вигнанниці, коли він сам на острові. Це там Місяць двадцять один дванадцять, це Лок з Томом Гарді також. А проте вони не в моєму топі, але я з вами про це поспілкуюся, якщо хочете. А, то що, будь ласка, підтримайте, підтримайте мене, цей канал, цей новий старт. Я буду дуже вам вдячна, мені буде так приємно, якщо ви будете коментувати, десь шерити, пушити, десь щось робити, аганьочки, коментарі, пальчики вверх і все таке інше. А, все. І з вами була я, Саша, знову таки повторюю. До зустрічі на моєму каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає після смак. Па-па.